Чергову партію амуніції для учасників антитерористичної операції передав голова громадської організації «Селянський фронт» Аркадій Корнацький. Зокрема, тактичні окуляри та каска знадобились для первомайця Сергія Цвика. З проханням про допомогу звернулись його друзі.
Позвонил и сказал, что его перевели в зону АТО. И выдали каски 42 года. Я спросила, может, тебе помощь наша нужна? Он говорит, да, нужна. Ну и мы попросили <laughs> каску, посмотрели, сколько она стоит, очень дорогая. Нашими средствами мы не собрали. А Аркадий Алексеевич, большое спасибо ему.
Крім того, бронежилети та захисні каски високого рівня захисту для шести осіб відправляться учасникам бойових дій з сіл Чаусово-1 та Мигія. В громадській організації зазначають, це вже далеко не перша допомога мобілізованим та добровольцям від Аркадія Корнацького.
Аркадій Олексійович допомагає нашим бійцям постійно і не тільки військовою амуніцією, а також продуктами харчування. Приходять батьки і звертаються до Аркадія Олексійовича, він нікому не відмовляє.